Всім доброго раночку. Зібралися будемо їхати зараз в лікарню. На вулиці погода вже паршива. Вітер ще хужий став, чим вчора. І ще й перед ранком щось таке йшло, як, мабуть, дощ. Але так як мороз, то воно насипалося, як такі крупинки льда. Холодно, вітер дурний, хмарно, світла немає. Вночі було світло, 2,5 часа десь було світло, 4 часа вимкнули. Зараз світла немає. Погода дуже погана, так що збираємося, їдемо. Все, сходила в лікарню. Назначив лікар мені там лікування на 10 днів, а там буде видно. Думаю, що должно допомогти. Ось наш Одрекс. Швидко, черги й не було там. Якраз вовремя.
Тут черги не буває.
Да, я ж кажу, тут хай хорошо, що ти на время приїхав.
В касу гроші заплатив і все.
Да.
І не
Подорожав прийом. Раніше було 500, 300, помню, було 500.
500 гривень раніше було. Ну я платив 500, ось платив.
У декого було 300, а зараз вже 800.
Ну це ж смотри, до якого врача йти.
Так, але ж зато швидко.
Це на первинний огляд 800 гривень зараз стоїть, а повторна консультація лікаря вже стоїть там дешевше.
Погано видно головний вход тут.
Вона не казала скільки, але казала, що повторна консультація стоїть дешевше.
Погано видно, бо погода он що робиться.
О, аптека теж все відкрилася, не було аптеки.
Таке мряка. Ага. Та зараз цих аптек одна на одній. Так що їдемо ще в супермаркет зараз. Всім ще раз привіт. Ми вже вдома. Справилися з усім. Заїхали ще в Епіцентр. Так, в Таврію заїжджали по продукти в Епіцентр. Та швиденько додому. В Одесі така чвакотня, а сюди приїхали біло-біло. Вранці їхали, таке було припідмерзле, але снігу не було. То якась як крупичка така, як дощик ішов. В городі таке, а на вулиці в нас, кажу вам, біло-біло. Сніжок насипало. Покажу вам, що ми купили. Світла нема. Ну, видно, що вмикали, бо вода гаряча є в бойлері. Купили лаваш. Ось такий 28 гривень. Макарони ось такі, лапшичка тоненька, я беру на супчик. 32,20. 1 кілограм. Тут тоді отакі от макарони 33,90. Мівіна по 11,40. Взяли трошки. Взяла дріжджі на запас собі також 32,20. Це беру таке печенько просте ми взяли 45 гривень.
Чорний перець 12,50. І коріандр ось такий от 6,20. Так, що тут погано видно? Доместос 101,50. Взяла ось такий, спробую, шаума 91 гривня. В епіцентрі заїхали, так звернула увагу, там 87. Це також в епіцентрі взяла. От 139 гривень для вазонів. І взяла крем ось такий, хочу спробувати, Біоткон. Це такий з недорогих. От 78,90. Ось таких два креми взяла собі. Яблучка взяли. Є це цибуля. 42,90. Цибуля взяли таку крупну, бо в мене такої великої немає. Є, але вона вся така, не крупна цього року. Так, от яблука 12,90 яблучка. Банани Таврії 66,90. Апельсини 57,90. Взяла фініків 35,90. Ось така от коробочка. Кисіль 41,40. Сметанка Президент тут 43,70. Сир шостка. Ось такий от кілограм 386 гривень. Масло селянське 63,90. Взяли ось таку от приправу до картоплі. Я раніше брала ось таку. От, а тепер взяли ще ось таку 27,40. Дуже смачна. І ось таку я завжди також беру. Це з недорогих. 10 гривень, 10 копійок. Мівіна, я казала по чому. Оселедець взяли ось такий от 95 гривень. От, пів кіла. Нескафе ось таке Сережа бере хороше. 80 гривень, 10 копійок. 60 грам. Тоді взяли шпроти. Шпроти 79,40 ось такі. Тоді взяли ще ось такі от 58 гривень. І взяли два ось такі от паштети 49,90. Печінковий. Так, були по скидки от молоко ось таке 79,30. Смачне таке воно, хороше. І опять Сережа набрав цих от. Тут різне асорті таке смокчики. За кілограм Ну, фокусируйся, 130 гривень. Ну і котам взяли ось корму 32 гривні. Два пакетики. Там ще взяли хліба, куряче філе взяли. Таке то швиденько в холодильник склали, бо таке тут робилось кавардак. Поки приїхали, то все, бігом розгрузилися. Тут цей сніг. А ще от взяли сахар 33,50 і муку 2 кілограми по 33,90. От. І купила собі ще в Епіцентрі ось такий от годинник. Ну, ось моя рука, приблизно, щоб було видно, який він от в спальню. Так, скільки він коштує? 623 гривні. Ось так. Це я хочу ось сюди його в спальню, от, на оцю стіну навпроти вікна. Ось. Ну, гарний. Мені дуже подобається. Ми случайно, я ж кажу, ми заїхали там, Сережа на роботу собі там перчатки брав. Ось таке. Я пішла, случайно знайшла от там різні годинники. Були там деякі мені сподобались, але вони в чорній оправі також дуже гарні. Так що якраз тут таке, як чи бронза, чи золото, ось такий колір. У нас на бра, на люстрі також ось такі от відтінки. Гарний годинник. Сережа запалив мангал. Купив сьогодні курині бедра, захотів жарити знову. Я кажу, яка погода, холодно, неужели тобі щось хочеться? Ну, захотів, хай жарить. Світла нема. Поки горить, то пішов з городу возить дрова. У нас так притрусило снігом. Бере морозець, зараз ноль уже. То так, примерзає. Вітер такий холодний, тут затишок, хоч у дворі хорошо. Так що йти до хати, трошки вийшла на вулицю. Вчепив ліхтаря собі на лоба. Так возе. Ну, що хто його знає, яка буде завтра погода, Бог його зна. Завозить сюди в сарайчик трохи. Тут тепленько, хорошо. Так що йти до хати. Включила там фонарь в хаті. Не знаю, може включимо генератор, побачу. Дворі біло-біло. На камеру, звісно, не видно, але і знов сніжок пролітати починає. Наче був став і знов.
Пролітає трохи. Лігся спати. Наганявся тільки що на вулиці на снігові, довольний, наївся того сніга. Він як є сніг, то він вже воду не п'є. Він тільки проситься на вулицю і лиже його повним ходом. Це наганявся, видать, змерз, добре прийшов, так гарно поїв. І вже тут бігом в люлю, нагріб все на кучу. Це я вже трохи його <laughs> повкривала, то він все на одну кучу згріб, скрутився і гайда хропіти. Спить, Митьоха мала. А, так. Не мішайте, да? <laughs> На вулиці біло-біло, он сніг який пустився. Да. Маленький наче пустився був, а це прямо вже добре йде. Так що, як таке буде йти, то добре насипе. Показує на завтра. Цілий день сніжок. Да, погода яка. Зранку була одна, а до вечора інша. А нам лише тільки що це включили світло. Зараз 7 часов вечора. Бо Сережа включив трохи генератор. Десь, може, годинку він попрацював і вимкнув тільки що. Слава Богу, є світло вже. Зараз хочу показати, що мені написали в лікарні. Ну, ще що лікар сказав, що прописав. Ось. Діагноз. Вазомоторний риніт. Консультація ще алерголога треба. Він каже, може бути алергія. Аквамаріс, це спрей, назонекс, таблетки, цитрин, сингуляр. От. Так що от купила оце все майже 1200 гривень. Спрей, який сольоний, сольовий розчин цей. І ось такі от таблетки. Так що зараз буду пити таблетки, це на ніч. Ну, я прочитала, це таке і те, і те від алергії. Він сказав, щоб я, оце він мені написав там на 10 днів, ну другі таблетки 14 днів пити. От. То казав, що проп'єте, трохи побачите, як там буде, якщо що, то обов'язково до алерголога. Бо може бути так, як ну, отьок є, то може бути на щось алергія, навіть якщо стрес якийсь, також воно може визивати алергію. У мене таке трохи є, як починаю це, надивлюсь новості чи що, починаю нервничати, переживати, і мені стає важко дихати. Навіть Сережа буває, там приїде, щось розказує, то я вже йому кажу, ти мені не говори, бо мене вже починає тіліпати і стає тяжко дихати. Я не знаю, чи від того, чи ні.
От, проп'ю пару днів, а там побачимо, що буде. Якщо що, то поїдемо знову в лікарню, якщо не стане краще. Так що ось такі от справи. Зараз Сережа принесе м'ясо. Я їсти сильно, звісно, не хочу. Так, приїхали ми пізненько, попила чаю, поїла трошки фініків, воно таке ситне, банан з'їла. Та й можна сказати, що й наїлася. Так що ось такі от справи. На вулиці наче вітер втихає, ну трошки ще йде сніжок. Погода така от. На завтра теж сніг передають. Немає погоди хорошої, похолодання трохи таке во. Так що ось такі от у нас справи. Я ж кажу, зараз повечеряємо, та й будемо лягати відпочивати. Може, хоч сьогодні бачу, вип'ю там лікарства, може, хоч засну нормально, бо то я тільки починаю засинати, а воно починає мене закладати, і я, наче мене хтось буде, таке состояння, просипаюся, ну, трусе мною, я так і не висипаюся толком. Це спати по 2, по 3 часа, ходиш як зомбі. То може хоч засну нормально, ну, побачу, в принципі, який буде результат від цього лікування. Дай Бог, звісно, щоб було все добре. Саме головне. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Дякую вам всім за перегляди. Всім пока-пока.